Ти отримуєш грошовий сертифікат у сумі двадцять тисяч гривень!
Мене звати Крилаш Івана, і я з Богородчанського ліцею номер один.
Мене звати Трінчук Тарас, мені десять років, я навчаюся в п'ятому А класі Старобогородчанського ліцею. Дуже радий був, це було зовсім неочікувано. Мама до мене підходить і каже: "Тарас, ти виграв".
Перше місце, п'ятий А клас, Тарас Трінчук.
Підготовка була важчою, ніж сама олімпіада. Мені хотілося виграти гроші, а головне для мене було це випробувати свої сили і просто, щоб про мене хтось дізнався.
Мені було зовсім не страшно. Я планую йти ще раз на цю олімпіаду.
Частину грошей, з яких я виграла, я відкладаю собі на навчання в майбутньому, але іншу частину я також віддала на допомогу на З С У.
Потратив на З С У.
Хочу запросити вчителів, які готують наших дітей.
Було дуже цікаво. Діти проявляли ентузіазм і приходили на заняття. Ми працювали на основі тестів, тести складала трохи я, трохи діти, і такий у нас був зворотній зв'язок.
Готувати дітей до олімпіади не важко. Головне – це бажання самої дитини, проте варто пам'ятати, що вдала підготовка – це є запорука успіху.
В сумі п'ять тисяч гривень, а також гарна відзнака, нагорода.
На сьогоднішній день ми розпочали вже підготовку до другої олімпіади, оскільки і додається новий матеріал, а саме паспорт країни. На сьогоднішній день діти всі мотивовані, оскільки в них є бажання все ж таки виграти грошовий фонд, і саме за такими дітьми і майбутнє нашої України.